Доброго дня! Сьогодні хочу з вами поговорити про таке питання, досить цікаво. У нас, в принципі, вже нашій незалежності більше 20 років, але все ж таки у багатьох виникають питання, як повернути у ті ще радянські книжки ті вклади, які були зроблені. І сьогодні саме я хочу поговорити взагалі про саме цю тему і що можна з цим зробити. Отже, саме внаслідок інфляційних процесів, які відбулися в Україні, грошові заощадження громадян України, наші з вами, були знецінені. І згідно з діючим на той минулий час законом України про банки і банківську діяльність, Україна гарантувала збереження вкладів і цінних паперів громадянам в Ощадному банку України та їх видачу відповідно вкладникам на першу вимогу. Так говорилося у частині 2 статті 57 відповідного закону. Прийнятим в 1996 році законом України про державні гарантії відновлення заощаджень громадян України перед громадянами України, які внаслідок знецінення втратили грошові заощадження, були встановлені зобов'язання держави щодо забезпечення, збереження та відновлення реальної вартості цих заощаджень і гарантування їх компенсації у встановленому порядку. Хто може отримати компенсацію заощаджень? По-перше, громадяни, які внаслідок знецінення втратили грошові заощадження, поміщені в період до 2 січня 1992 року в установи Ощадного банку СРСР та Державного страхування СРСР, що діяли на території України, а також у державні цінні папери, придбані в установах Ощадбанку, в тому числі облігації державної цільової безпроцентної позики 1990 року, облігації державної внутрішньої виграшної позики 1982 року, державні казначейські зобов'язання СРСР, сертифікати Ощадбанку. По-друге, іноземні громадяни і особи без громадянства, які станом на 2 січня 1992 року мали заощадження в установах Ощадбанку і державного страхування СРСР, що діяли на території України. По-третє, у разі смерті вкладника, спадкоємці або інші особи, представники місцевих органів виконавчої влади, органів місцевого самоврядування або громадських організацій, які взяли на себе організацію похорону, можуть за умови пред'явлення ощадної книжки або страхового свідоцтва вкладника та свідоцтва про його смерть в установах Ощадного банку України та колишнього Укрдержстраху за місце знаходження вкладу або страхового внеску, частину проіндексованого вкладу чи страхового внеску для організації похорону та проведення необхідних відповідно до національних традицій поминально-ритуальних заходів, розмір якої відповідно визначається Кабінетом міністрів України, але не менше розміру прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність, встановленого законом фінансування проведення компенсацій. Слід мати на увазі, що виплата громадянам України грошових заощаджень в обмежуваному розмірі та поетапно є правом держави, що не суперечить статтям 13, 14 і 64 Конституції України. Так говориться у рішенні Конституційного суду від 10 жовтня 2021 року. У справі за конституційним поданням Уповноваженого Верховної Ради з прав людини щодо відповідності Конституції України, окремих положень Закону України про державні гарантії відновлення заощаджень громадян України. Кошти для компенсації заощаджень громадян визначаються в Державному бюджеті України окремою статтею. Порядок проведення компенсації, у тому числі перерахування коштів, передбачених у Державному бюджеті України, установам Ощадного банку України та колишнього Укрдержстраху, визначається Кабінетом міністрів України. Кабінет міністрів України може залучати для проведення компенсаційних виплат позабюджетні кошти, в тому числі кошти, залучені до держбюджету через спеціальні податки, встановлені законом України, а також від здійснення операцій з державними цінними паперами. Погашення відновлених заощаджень громадян, поміщених у цінні папери, здійснюється на загальних підставах відповідно до сум, визначених у державному бюджеті. Заощадження повертаються поетапно, залежно від суми вкладу у межах коштів, які передбачені для цього державним бюджетом України на поточний рік. Отже, як ми з вами бачимо, в принципі, ось та надія і ті, в кого ще залишилися оті книжки і ви не отримали свою компенсацію, її ще можна отримати. Далі цю тему продовжить мій колега.
Порядок повернення компенсації заощаджень. Компенсація втрат від знецінення грошових заощаджень, поміщених до 2 січня 1992 року у установи Ощадбанку, що діяли на території України, а також державні цінні папери, придбані в таких установах, проводяться їх власниками в готівковій чи безготівковій формі через установи Ощадбанку України після внесення в інформаційно аналітичну систему реєстр вкладників заощаджень громадян. Відомостей про них, необхідних для ідентифікації вкладника під час відкриття рахунку. Обслуговування громадян, пов'язане із внесенням зазначених відомостей, здійснюється безоплатно. Щодо судового порядку вирішення спорів про повернення вкладів відповідно До роз'яснення Верховного суду України, вирішуючи ці спори, суди мають виходити з того, що мова йде не про відповідальність за невиконання чи неналежне виконання укладеного між вкладником та Ощадним банком договору, а про повернення відновлених в установленому порядком заощаджень. Те, що грошові кошти, які підлягають виплаті згідно з законом про державні гарантії відновлення заощаджень громадян України, визнаються боргом та повертаються поетапно у межах коштів, передбачених для цього все ж таки державним бюджетом України на поточний рік, які надаються особам державою через органи державного казначейства на певних умовах та в певних розмірах. Підтверджується практикою Європейського суду з прав людини, а саме рішенням від 2 липня 2002 року у справі Гайдук та інші проти України. Однак у вказаній справі Європейський суд зауважив, що позови, ініційовані заявниками на національному рівні щодо виплати цих сум, не стосуються реального майна, яке належить заявникам у сенсі статті 1 протоколу до Конвенції про захист прав людини і основоположних свобод. У зв'язку з цим суд нагадав, що право на індексацію заощаджень як таке не гарантується статтею 1 протоколу до Конвенції. Відтак, відповідна стаття не підлягає застосуванню у цій справі. По-друге, кількість банків-учасників меморандуму може все ж таки суттєво збільшитись. Кілька банкірів у розмові з «Європейською правдою» стверджували, що ініціатором підписання документів був саме Національний банк. Нібито регулятор таким чином намагається посилити вимоги до платіжних операцій та роботи ФОПів, знявши із себе відповідальність за це непопулярне рішення. Це стосується наслідків реалізації описаного вище меморандуму, то більшість опитаних фінансистів зійшлося в тому, що значна частина клієнтів банків перейдуть на розрахунки готівкою або криптовалютою, а найбільший удар відчує малий бізнес. Однак в чому саме він виражатиметься, так як практичні втрати понесе економіка, чітко сформулювати поки не змогли.
Я вам дякую за вашу увагу. Сподіваюся, що дане відео було вам корисним. Не забувайте про наявність у нас соціальних мереж, телеграм-каналу. Пишіть свої запитання під відео. Я дякую Збройним силам України за те, що на сьогодні є можливість знімати для вас це відео, відповідати на ваші запитання. Вірю і сподіваюся, що все буде Україна. І дякую за увагу.